Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я собі скопіювала запитання ваше, і мені не скопіювала ваше ім'я. Запитують таке, це російською, я так і зачитаю в оригіналі. Очень сильно прошу вас, посмотрите, пожалуйста, есть ли в Украине ракеты на дальние расстояния? Именно свои, чтобы не надо спрашивать разрешения. И почему их не применяют? Потому что говорят, что в Украине есть ракеты на 800 и дальше. Почему тогда их не применяют? Говорят, есть именно свои. <clears throat> Ну що ж, давайте подивимося. Спочатку дивимося, чи є в Україні далекобійна зброя на 800 і більше кілометрів. І зразу я тут ділю своя, західних партнерів. Чи є в Україні далекобійна зброя? Ця каже, є, є своя. І тут в нас є комфортна чужа. Обі карти кажуть, що є. Тоді запитання. Дивіться, і тут склади завалені, десятка монет. От я це не знаю, цієї інформації я не знаю, але я дивлюсь карти. Десятка монет говорить на дні колоди, що і цього, і цього є. У кількості для того, тут навіть, можливо, і десь, знаєте, ну я не скажу, що їх забункерували там десь багато і злишки, так? Але вони є і вони на складах. Це може говорити про склад. Тобто є. А тепер запитання інше, теж від вас. Чому їх не приміняють? Чому їх не застосовують? Чому? Причина. Чому не застосовують по Росії цю далекобійну зброю? Угу. Жриця. Це вже говорить про щось. Обнулення йде. Ну, зачекайте зараз, я трошечки докладу. В мене йде ніби якась домовленість. Якась домовленість тут. І давно. Не бити по їхнім територіям. Тому й не б'ють. Тому й не б'ють, тому що немає наказу. Тут, бачите ви тут наказ? Ні. Тому що немає реакції, тому що нуль. На це не звертає ніхто уваги. Ось і все. Тут немає, а вони є. Ось теж говорить королева монет, що вони є, військові готові. Їм не вистачає зброї, їм потрібно це, трійка мечів потрібно. Зараз я ще докладу тут. Для перемоги і давно потрібно. Згадайте, як, бачите, пекло. До речі, Мені вчора надіслали фото, як наші в противогазах. Цілий день в противогазах наші хлопці. Відправили їх сьогодні в шпиталь, бо москальня лупить якоюсь хімією. Дивіться, а їм позаріз потрібно. Ви бачите? А вони є на складах. А чому не стріляють? Тому що немає наказу. От і все. Тут конкретно це мав би дати Зеленський, він же верховний головнокомандувач. Тоді питаємо, чому не дає Зеленський наказу? Бачите, показую знов. Можна. Чому Зеленський не дає наказу? Ну, тому що він все перекриває. Дехто жаліється на логістику. Іде зброя, а з логістикою у нас проблемки. А чому проблемки? Ну, тому що таке керівництво. Чому Зеленський не дає? Бо він сидить на двох кріслах. Він блокує, бачите? От він блокує. Ми питаємо конкретно за Зеленського. Він блокує цих військових, він блокує зброю, він все перекриває, абсолютно все. Домовленості. От вам і причина. Чому Зеленський не дає? Ми питали конкретно. Чому? Тому що у нього такі домовленості. З рашистами, а з ким ще? Зараз запитаємо, з ким у нього домовленості? З рашистами чи західними партнерами? Тим більше ми дивились неодноразово. Нам ніхто не забороняв. Нам казали не бити по їхніх заправочних. Бо це було якось стримування. Розумієте? Ось. І трактуйте це все правильно. Гаразд, дивимося. Це домовленості з рашистами чи з західними партнерами? Рашистами і західні партнери. Отут я теж, звичайно, що з рашистами. А західні партнери, дивіться, іде імператор. Тут якась злість певна йде. А тут благословення йде. Вони, от бачите, пропонують, а ми не беремо. Ось так. Тут навпаки благословення йде, дозвіл йде, а от з рашистами. Він боїться рашистів. От і все. Він виконує дозвіл, верніше, заборону рашистів. Бачите? Стримувальне все. Звідси йде. Ось звідки. Ось звідки ноги ростуть. Від Рашландії. Тут услужить. Розібрали це питання. Я сподіваюсь, ви зрозуміли. Я давно зрозуміла, але от карти чітко показали все, що ви питали. Дякую вам за запитання. Дякую вам за вашу підтримку, за вашу увагу, за те, що ви є. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!